На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку стисло про головне.
двадцятого лютого – найтрагічніша дата Революції Гідності. В Одесі на честь Небесної Сотні поклали квіти до Кобзаря і випустили в небо сотню білих голубів. Візит до гарячої точки. Нардеп Олексій Гончаренко відвідав Дебальцеве у компанії з доповідачем ПАРЄ по Україні. Міністерський десант в Одесі. Чому порти можуть виключити зі списку стратегічних об`єктів і чи варто регіону сподіватися на підтримку Києва у ремонті шляхів? Рівно рік минув з моменту найкривавіших подій на Майдані. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого від пострілів снайперів загинуло близько сотні людей. Їх убивали прицільними вистрілами у голову, шию та груди. Подвиг героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за свободу та гідність, вшанували сьогодні в Одесі. До пам'ятника Шевченку прийшли сотні людей. В честь героїв виконали гімн «Плине кача».
Кача по тисині, пливе кача по тисині.
Покладання квітів, салют роти почесного караулу. За словами одеситів, люди, які віддали життя за те, аби жити у вільній країні, ніколи не будуть забуті.
Долг каждого гражданина Украины э, чтить память героям этим, потому что благодаря ним мы сейчас э, существуем.
Долг каждого, конечно. И не только сегодня, а каждый день помнить об этом, рассказывать своим детям в будущем, что были такие герои, сто героев, которые погибли за нас, чтобы мы жили. Я думаю, что это надо помнить, и мы будем помнить, конечно, об этом.
И любить Украину, самое главное.
Роман Семенов, Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Народний депутат України Олексій Гончаренко побував у найгарячішій точці на сході України – Дебальцевому. Разом з доповідачем ПАРЄ по Україні, депутатом парламенту Чехії Крістіною Зеленковою, Гончаренко зустрівся з біженцями, керівництвом Донецької та Луганської областей, волонтерами та пораненими в результаті останньої атаки на Краматорськ.
Мы смотрим, какова ситуация с беженцами, какова ситуация с обеспеченностью людей э, самым необходимым, На особом контроле ситуация в Дебальцево.
Метою робочої групи було оцінити дотримання мінських домовленостей. Останню інформацію щодо ситуації навколо Дебальцевого доповіли президенту ПАРЕ Анні Брасер. Наші військові кажуть, перемир'ям тут і не пахне. Необхідно створити зелений коридор в Дебальцево, адже ми знаємо про п'ять тисяч цивільних, яких необхідно негайно евакуювати з цієї території. А в Дебальцевому та Чорнухиному назріває гуманітарна катастрофа. Вже декілька тижнів у місті немає ні світла, ні газу, ні води. Сьогодні там величезна проблема з продуктами харчування та ліками. За словами керівництва Луганщини, Україні зараз як ніколи необхідна підтримка Європи і усього світового співтовариства. Причому європейці можуть допомагати нам відразу в декількох напрямках.
Сегодня Европе надо не поскупиться, это небольшие деньги. Принять детей. Вот я сегодня дал письма, что мы написали всем странам вроде наших бывшего социалистического лагеря. Мы вышли с одной, как говорят, лодки. И никто не ответил.
В рамках візиту Олексій Гончаренко передав дитячій лікарні ліки, техніку та книги для малят, які постраждали під час обстрілу Краматорська. Дороге обладнання закупили на кошти, отримані в рамках марафону «Місто Герой героям» на Думській ТІВІ. Зараз діти як ніколи потребують подібних речей. Наприклад, у лікарні є трирічний хлопчик Клементій, якому ледь не ампутували руку. Його мати загинула, захищаючи дитину під час бомбардування.
Там э, выбит большой, ну, большой дефект э, кости. Вот. Другое дело, что сохранилась иннервация, сохранилось э, кровоснабжение, то есть имело смысл и имеет смысл дальше продолжать бороться за руку.
Побачене у Слов'янську справило незабутнє і гнітюче враження на усю делегацію.
Одного того взгляда, каким госпожа Зеленкова, у которой самой есть ребенок, смотрела на мальчика трехлетнего, который чуть не потерял ручку, а его мама погибла, прикрывая его своим телом. Достаточно, чтобы понять, что они в полной мере прочувствовали, какой ужас происходит сегодня здесь и кто в этом виновен.
В тому, що російсько-терористичні війська не дотримуються перемир'я, Олексію Гончаренку довелося переконатися безпосередньо на полі бою під Дебальцевим. сімнадцятого лютого українські військові з допомогою безпілотників виявили тактичну групу ворога чисельністю в сорок одиниць бронетехніки. Бойовики увійшли в Логвиново, щоб перервати дорогу життя Артемівськ-Дебальцеве. Завдяки отриманим точним координатам розташування групи, артилерія Збройних сил України завдала по ній удару. Російсько-терористичні війська понесли великі втрати, і дорога життя була звільнена українськими військовими.
Какая у него скорость?
Сейчас пятьдесят километров.
А вообще максимально?
Зависит все от погоды. И сто тридцать может по ветру летать.
Ого.
Народний депутат на власні очі переконався, що Путін зриває мінські домовленості. Він не дотримується перемир'я і готовий принести в жертву руському міру життя тисяч російськомовних громадян України, яких він нібито прийшов захищати. Нардеп став очевидцем вибуху на Миронівській ТЕЦ.
Что-то горит возле Луганского. Возможно, это газораспределительная станция. Сначала подумали, что попадание в бензовоз, но горит уже долго. Над нами пролетают снаряды, мы понимаем, что идет артиллерийская такая дуэль.
Слід зазначити, що на сьогоднішній день в міських підвалах у Дебальцевому ховаються не менше п'яти тисяч мирних жителів, у тому числі дітей. Там вже кілька тижнів немає світла, газу і води. Через обстріли бойовиками шляхів постачання у місті величезна проблема з медикаментами. Гончаренку вдалося поспілкуватися з артилеристом двадцять шостої бригади. Після оголошення перемир'я, говорить військовий, практично нічого не змінилося.
Міномет отут крив, от взриви мінометні були. І е, гради ложились, оттуда теж крили гради, ну далі, десь кілометрів п'ять-сім.
Ага.
Ну, міномет тут ложились міни десь кілометр полтора. От, по, по цьому.
Вже після півночі.
Після, цілу ніч, оце ці, цілу ніч, цілу ніч, цілу ніч нам целей не давали.
Цілу ніч.
На заклик забезпечити зелений коридор для виведення цивільного населення і поранених вісімнадцятого лютого бойовики відповіли запеклим штурмом Дебальцевого. Терористи відмовляються допустити в місто представників О Б С Є. Логвиново захоплене бойовиками, а значить, основна траса на Дебальцеве перерізана. Резюмуючи обстановку, Гончаренко закликає усе світове співтовариство до реакції на дії Путіна як військового злочинця.
Реформи в дії. У кожній області створять офіс уповноваженого представника уряду, відповідального за впровадження реформи місцевого самоврядування. Проінспектувати, як ці реформи почали втілювати на практиці, до Одеси прибули відразу два посадовці з Києва – віце-прем'єр-міністр Зубко та міністр інфраструктури України Пивоварський. Одне з невідкладних – якість доріг на Одещині. Йшлося про децентралізацію автодору.
И в среду вот была первая встреча, на которой э, со всем руководством Автодора начал дискуссию по поводу того, каким образом правильнее децентрализовать Автодор.
Я прихильник того, щоб взагалі віддавати все на місцевий рівень. Це дуже важка справа. Я скажу, що буде дуже багато протидій проти цього рішення. Чому? Тому що ніхто не хоче віддавати і фінанси, і владу із своїх рук. Але це потрібно робити, тому що держава, вона тримається тільки на сильних регіонах, на сильних місцевих елітах.
Стало відомо і про перевірку українського дунайського пароплавства. Результатів поки що не розголошують, але серйозних порушень Мінінфраструктури там не виявило. А от долю портів, схоже, вже вирішено. Є велика ймовірність, що їх виключать зі списку стратегічних об`єктів держави.
Идея была э, такая, чтобы вынести э, порты из списка стратегических объектов Чтобы они были объектом частно-государственного партнерства или другой формы партнерства. Будет дискуссия с экспертами происходить, и в процессе дискуссии примем решение, что может приватизироваться, что нет.
Не обійшли стороною і питання повітряного простору, а точніше підписання договору про так зване «вільне небо». Та, як з'ясувалося, закріпити такий документ з Є С негайно перешкоджають об'єктивні причини.
Україна зараз є заручником певної ситуації, яка є між Великобританією та Іспанією щодо Гібралтару. Поки не буде вирішено це питання між Іспанією та Великобританією, ми не можемо підписати. Наразі моя позиція, нам все треба все-таки спробувати підписати договір про відкрите небо і паралельно вести дискусії з нашими європейськими партнерами, може, про лібералізацію на двосторонніх відносинах.
А от у питанні навколо проекту реконструкції системи каналізування південних районів Одеси оптимізму більше. На сьогодні він виконаний на дев'яносто п'ять відсотків. Тож тепер місто може взяти участь у другому етапі проекту Всесвітнього банку реконструкції та розвитку. А значить, є надія, що вода в регіоні стане чистішою. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Україні повна стагнація внутрішнього ринку. Аби стимулювати економічний розвиток малого та середнього бізнесу в таких складних умовах, в Одесі та ще в шести містах України організували міжнародний україно-польський форум для підприємців. Мета – показати можливості виходу вітчизняних компаній на міжнародний ринок.
В общем-то, все ресурсы на сегодняшний день, будь то капитал, трудовые ресурсы, какие-то материальные ресурсы, они глобальны. И мы хотим показать вот именно малому и среднему бизнесу, как просто за счет знаний, за счет некой информации можно оперировать, выходить на новые рынки, продавать свои товары.
За словами організаторів форуму, однією з основних моделей розвитку зовнішньоекономічної діяльності є правильно розроблений та впроваджений принцип експорту.
Самое главное не бояться и начинать нужно с продаж. То есть, ну, продажах обеспечивает приход. То есть у вас нет сайта, нет представительства, ничего нет, но вы начинаете уже продавать. Начинаете искать клиентов, звонить, общаться, смотреть, что им нужно, какие у них цели, какие у них потребности. И под это уже формировать все остальное. Начинают идти продажи, оно как ветер в спину, уже можно организовать все остальное. Там представительство, маркетинг, поддержку и так далее. И так далее.
Головною запорукою успішного розвитку будь-якої компанії на українському ринку – не зупинятися на діяльності всередині країни. І одним із таких способів є франчайзинг, де виробник не просто продає товар, а допомагає місцевому партнеру в іншій країні продавати товар під своїм брендом.
То есть вы берете ответственность уже не за просто предпринимателя, работающего и видящего, как вы работаете, а находите того партнера, который разделяет ваши ценности, подходы, как бы внутреннюю философию. То есть франчайзинг при пересечении границы становится более таким, еще более качественным, должен становиться еще более правильным. Он должен обеспечивать внутренние коммуникации, возможности развития в стране, какую-то адаптацию к стране. Потому что иногда люди потребляют разные товары в зависимости от того, где они живут, какая там историческая бэкграунд сложился по отношению к товарам.
Особливу увагу приділили правильній організації експорту товарів та послуг, комунікації з посередниками, покупцями, виявленню їх потреб. За словами доповідачів, ринок С Н Д зараз практично втрачений, тому акцент робиться на Європу, а там конкуренція досить жорстка.
Любой анализ начинается с анализа, анализа в интернете, да, там какие-то торговые площадки, специализированные ресурсы по конкретному уже группе товаров, э, участие в выставках, участие в деятельности торгово-промышленных палат как в Украине, так и за рубежом. Ну и, естественно, как бы личные связи, поездки на выставки. А дальше уже начинаем углубляться в, ту, в тот или иной э, ресурс, который наиболее подходит к данному товару.
Ініціатива польських та українських бізнесменів щодо ознайомлення своїх колег з принципами роботи за кордоном знайшла підтримку не тільки в Одесі. Подібні форуми пройдуть також в інших містах України. Роман Семенов, Георгій Дячик.
А зараз відкриємо очі. Це нова рубрика нашого випуску. Ми вкажемо на факти, про які більшість воліє мовчати. Подивимося на буденність під іншим кутом. Одесити, які звернулися за допомогою до редакції першими, залишилися без чотирьох ліфтів. Деталі підйомників зникли упродовж одного дня, але винних не знайдено. Що робити далі, розбиралася Яніна Ясиневич.
Є такий вислів «мій дім, моя фортеця». Але на практиці він не завжди спрацьовує, власне, як і захисне обладнання. В цьому ми вас переконаємо на реальному прикладі. Цей панельний будинок – звичайна багатоповерхівка у спальному районі Одеси. Кілька парадних і на кожній домофон. Домофон працює, але цього разу він не врятував.
Все лифты остановились, никто не знает что.
Но что-то своровали в лифте и не работает, и долго не будет работать.
В воскресенье где-то около восемнадцати часов нам позвонил директор фирмы «Реком» Александр Владимирович Медведев и сообщил, что э, лифтер обнаружил э, пропажу э, четырех тормозных катушек, э, катушек.
Тут, власне, і починається справжня детективна історія. Запитань більше, ніж відповідей. Незрозуміло, як крадії проникли у шахту ліфта, адже замки усюди цілі, місцеві губляться у здогадках.
Вход в лифтовое помещение не поломан замок. Открыт, ну, отмычкой, ключом. И взять вот эти штучки, не поранив ни руки, ничего, тормозные колодки. Чужой человек мог взять? Не мог.
Я думаю, что это сделали люди, те люди, которые обслуживают эти лифты, потому что двери не взломаны, замки открыты, специально банда, которая работает, у нас украли, а вам поставили.
Щойно виявили крадіжку. На місце пригоди викликали міліцію. Припущення мешканців, хоча й не підтвердили стовідсотково, але у чомусь рацію люди таки мали. Крадії не випадкові.
По словам милиции, значит, сказали, что вор проник на крышу через решетку. Мы обнаружили, что во второй, в третьей парадной там замок, он висит, но его можно снять. Но опять-таки это должен знать Э, что именно там, в этой парадной, э, навесной этот замок э, не, рабо- не рабочий. Поднялись э, на крышу и с крыши как бы спускались вот в эти лифтовые э, отделения, открывали их.
Насправді доступ до шахти мають лише працівники товариства «Рінком», які обслуговують підйомники цієї багатоповерхівки. Саме у них є ключі і необхідне обладнання. Але підозрювати компанію у якомусь тиску на мешканців, а тим паче у крадіжці, підстав немає, принаймні боргових.
Дело в том, что наш кооператив не должен э, компании за обслуживание лифтов.
Правоохоронці факт крадіжки зафіксували, але про результати чи хоча б початок пошуку злодіїв навіть і не чути.
Вместе со мной они поднялись пешком на девятый этаж. Мы зашли на крышу, осмотрели, они сфотографировали все решетки, все двери, которые там были, все полностью зафиксировали. На следующий день мне перезвонили, сказали, что э, меня свяжут с человеком, которому э, это дело э, будет назначено для ведения. Вот и все. Пока, пока вот такая вот информация.
Мешканцям будинку, особливо похилого віку, дуже важко підніматися сходами щодня. Тому вони власними силами збирають кошти на відновлення роботи ліфтів.
Наверное, неделю мы ходим, занимаемся фитнесом. По лестнице, с одной стороны, хорошо, но когда в руках две сетки картошки, решили вот скинуться. Ну, вроде деньги небольшие, по тридцать пять гривен.
Мы сами возобновили. Но с девятого этажа с поломанной ногой ходить, конечно, нет.
В нашем кооперативе двести шестнадцать квартир. Из них сто девять человек – это пенсионеры, инвалиды, дети войны. То есть речь идет о людях там, сорок седьмого, тридцать седьмого года рождения. Поэтому, естественно, отключение лифта для них – это жизнь, жизненно, жизненная угроза.
На сьогодні ліфти запрацювали лише у двох парадних. Решта гроші ще збирають, в середньому по п'ятдесят гривень з квартири. А оскільки крадіжка гальмівних катушок – справа темна, кажуть, не зайве перестрахуватися.
Но и решили те деньги, которые собрали жильцы, не давать этим, э, этой компании, которая обслуживает лифты, просто не, не в руки давать, а передать эти деньги переводом, чтобы был у нас документ.
Те, що будинок не фортеця, а домофон не панацея, ми вже довели. Але у мешканців Люстдорфської дороги сто п'ятдесят два, корпус три, вибір невеликий. Відновлювати ліфти їм доведеться власним коштом. У кращому випадку витрати компенсують крадії, але їх ще потрібно знайти. А тепер розвіємо наступний міф. Кооперативний дім краще, аніж комунальний. У нашому випадку це зовсім не так. Житлово-будівельний комплекс «Вимпел-вісім» щороку дає запит на ремонт ліфтів, яким вже далеко за тридцять. Але віз, тобто ліфти, і нині там.
Каждый год мы получаем один и тот же ответ.
В принципе, как и от, от всех структур, о том, что в бюджете на это не заложено денег.
Підпали під'їздів, крадіжки ліфтового обладнання – від цього не застрахований жоден будинок. Якщо мешканці комунальних ще можуть сподіватися на якусь компенсацію від міста, то у власників кооперативного житла вибір невеликий. Приклад тому і історія, на яку ми відкрили очі. Люди самі не догледіли власне майно і тепер заплатили за нього подвійну ціну. Перед виходом матеріалу в ефір ми вкотре зв'язалися по телефону зі слідчим, який веде справу викрадених ліфтів. Але чи просунулось розслідування хоч на крок, дізнатися не вдалося. У будь-яких коментарях нам просто відмовили. Швидше за все, на слід крадіїв правоохоронці й досі не вийшли, тож можливість повторної крадіжки не виключена. Але тепер у поле зору ліфтових злодіїв можуть потрапити інші будинки. Яніна Ясиневич, Георгій Дячик, Олександр Кремльов. Відкриємо очі.
Такою була інформаційна картина цього дня. Гарних вам новин і не перемикайтеся. Далі буде не менш цікаво. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!